Батарейку принесли. Величезна літієва, 24 вольта. Параметрів точно не знаю, знаю, що струм до 30 ампер. Принесли не просто так, бо знов качелі з всякими гарантіями. Пояснюю. Був в мене в ремонті інвертор. Інвертор був спалений. Згорів на зарядці, 30 амперами заряджав, параметри були виставлені неправильно, згорів. Зремонтував, при клієнті показав, що працює. Ви десь недавно, чи ще місяць тому десь то відео ще й бачили. Скидую на релятів. І віддав повністю справний інвертор. Ото пройшов місяць часу. І якби почалося відключення. І знову підключають інвертор, і знову щось їм не працює. Претензія до мене. Привозять, включаю, повністю нормально працює. Пробуємо розібратися. Виявляється, що інвертор не включається, тому що батарея не дає струму. Тому що в глибокому розряді, а інвертор не включається від мережі. А інвертор і не має від мережі включатися. Його так на заводі не вчили. Коротше, добре, інвертор зроблений, але щось треба робити з батареєю. Пробуємо розбиратися. От на низькому струмі чомусь кліщі брешуть. Або цей амперметр. 3,6 ампера, тут 1,8. Умовно будемо брати похибку. Скільки будемо брати? Хай буде 5 ампер тут, 4 тут. 1 амперу бреше. Одним словом, треба якось стартанути батарейку, тому що інвертор не може її кинути на зарядку, тому що від мережі він стартувати не вміє. Хай буде десь в районі 10 ампер поки що. І відповідно він не може стартанути, не може почати її заряджати. А виявилося, що сам інвертор в меню, навіть як залізти від лабораторника запустив, може включатися від напруги 21,5 вольт чи 22,5 вольта. Тобто нижче опустити неможливо. Відповідно, як напруга нижча, він засвічується і зразу гасне повністю. Це в нього такий алгоритм роботи, тому думали, що інвертор несправний. Батарею десь ту вилучили з Рівного, чоловік по телефону, ми вже з ним один одного обматюкали зранку. Бо я не вірив, що з інвертором таке може бути, а він мене за дурака вважає. Одним словом, розібралися. Я навіть вроді вибачився, він правда ні. І проблема не в інверторі, проблема не в батареї, а в налаштуваннях і в тому, що батарея в глибокому розряді. На батареї було 18 з чимось вольт, то вона не стартує. Зараз я її пробую зарядити. Ось на неї йде 24, грубо і 5 вольта. Струм маємо 10 ампер. Але я бачу, що батарея вирубується. Тобто даю я більший струм, хай буде 15. У нас там похибка була 1 ампер, хай візьмемо більше, хай 2. Тобто в нижчу сторону то має бути 30 мінус 2, 28 ампер. Давайте я даю 20, хай буде 5 ампер.
Даю 25 ампер. 24, зараз більше не піднімається. І дивимось, чи воно буде заряджати, чи виключиться. Бо пару раз вже в мене було, от при струмі там 25-27 ампер. БМС-ка без помилок, без піску, без нічого. Бац, струм зарядки пропадає, відключає батарею. Відключу, підключу, знов йде зарядка. Тут мотано ізолентою, може десь і контакти ще й погані. О, є, відключилося. 24 ампера, батарейка відключилася. І якщо б це був інвертор, він би знову згорів. Тепер знову прямо при вас відмотую то все діло. Відключаю на якийсь час. Навіть струм собі збавляю. Виключаю БМС-ку. Виключив БМС-ку і знову підключаю батарею. Знову підключаю батарею. Бачимо, що струму ще нема. Пішов струм, я збавляв маленький, я собі даю більший струм. Ну, давайте тако, 22 ампери. Де струм 22 ампери. Подивимось, чи воно знову відключиться, чи ні. Батарею, казав той чувак, що робив її, треба заряджати до 28 вольт. Зараз ми маємо 23,3 вольти на вольтметрі. 22 ампера заряджається. Я вже не знаю, наскільки точно міряють ті кліщі, ну, вони би не мали сильно брехати, тим більше вже на такому струмі, ну ампер 2. Але якщо БМС-ка на 30, бо при мені інвертор налаштовували на 30 ампер, то при 30 амперах воно не має відключатися, тим більше при 24. Одним словом, я підозрюю, що є ще якась додаткова проблема або нюанс з батареєю. І ще будуть, як то кажуть, додаткові розборки. На щастя, вони мене не стосуються, інвертор відремонтував, а далі це не мої проблеми. Тільки от визвався помогти підзарядити батарею. Поки працює, давайте трошки додамо, хай до 25 ампер. Це вже максимальний струм при тій напрузі, не хоче більше давати. Але нам тоді на 24 і відключилося. Менше, давайте 23 поставимо. Оп, на 23 знову відключилося. Ось 21 ампера з копійками заряджається, не відключається. Також зверніть увагу, цей блок, він до 25 ампер, тобто він більше 25 ампер не дає. Тому от якось так, менше 25 ампер вміє БМС-ка. Можливо, це в налаштуваннях, там, мабуть, БМС-ка якась мудра. Але то не моя робота, не мені туди лізти. 23 ампера будемо вважати. Дивимось, чи виключиться, чи ні. Тримає 23. Ото випаюю мостик, беру нові мостики і щось мені не їде. Тут до мене доходить, мостики перемарковані. Я з розуму не схожу. Сліди шліфовки, захисні впадини дуже плиткі.
Шрифт інший, текстура інша. І саме головне, маркування з протилежного боку ззаду нанесене. Ото ми дожилися, що, блін, в радіомагу купляєш, навіть діодні мостики підроблені. Жесть. Ну і щоб ви не думали, що я з розуму схожу, та й сам себе перевірю. Ось зажимаю оригінальний пробитий мостик. Він без люфту сидить. Беру новий. Він люфтить. Тобто в нього менша товщина. Його шліфанули і нанесли нове маркування. Причому якось цікаво, як так шліфанули, захисні впадини не можуть бути ззаду, значить, це була лицьова сторона. Теоретично це можуть бути різні виробники. Ось тут може логотипи різні, та HY, а тут SEP. Але суті це не міняє. Хай в цього було маркування зроблено з задньої сторони. Але товщина і сліди полос говорять про те, що воно перемарковане. Альза Повер Посейдон. Про них вже є багато відео різної успішності. І це просто для статистики, так сказати. Прийшла ще одна неперекопана. Напевно, зустрічний, тому що в спалені вхідні кола аж постріляв запобіжник, погоріло. Що цікаво, синхронник і АПФЦшка виглядають цілими. Вихідний каскад Total, порвало транзистори і саме страшне, пробитий стабілізатор раз, пробитий стабілізатор 2, один драйвер пішов гайту і калиться процесор. Тобто Total, Total, бо ось цих модулів знайти поки що нема де. Я не знаю, де їх брати, прошивок на них я не маю. Вони є двох модифікацій: з GD-шкою і драйверами, і з EG-шкою. І оба варіанта поки запустити неможливо. Цей, що перед вами, неможливо запустити, бо нема прошивочки. Поки що в пабліку, принаймні, я не знаходив ні за гроші, ні безплатно, а варіант з EG-шкою, принаймні в моєму випадку, були нюанси з конфігурацією. Тобто EG-шку поміняти я поміняв, а от сконфігурувати мені її правильно не вдалося, бо вона програмована. І тому, на жаль, збираю, віддаю без ремонту. Єдине, що ще глянемо, низьковольтний перетворювач, повишайка низьковольтна, тут зібрана на транзисторах в великому корпусі. Не знаю, що це за корпус, зараз не буду вгадувати. Теж є аж три варіанти виконання цієї плати. Два варіанти плати синуса і три варіанти основної плати інвертора вже зустрічав.